Ну що ж, сьогоднішня простенька лекція буде для тих людей, які при замовленні антенок не розуміють, який же конектор обрати: SMA, RP-SMA.
RP-SMA.
Усі конектори поділяються на male і female. Якщо говорити саме в контексті SMA і RP-SMA, тобто найбільш розповсюджених конекторів, то female відповідає за конектор на приймачі або на передавачі, тобто на TX або RX. Male – це вже йде сам конектор на самій антенці. SMA – це стандарт для аналогового відео, тобто для правої поляризації та для зовнішніх модулів зв'язку. RP-SMA – це вже йде стандарт для цифрової відеосистеми з лівою поляризацією та для внутрішніх модулів зв'язку. Внутрішні модулі зв'язку – це ті модулі, які йдуть безпосередньо в самій радіоапаратурі. І таке просте правило, що male з'єднується тільки з female. І тут ще такий нюанс, що наявність пиптика не означає, що це конектор male. Тому що в SMA male дійсно є пиптик, а в RPA SMA male пиптика немає, він є в female. Тут треба орієнтуватися по ось цій оболочці, тобто male обгортає female. І ось картинка, яка показує, де ж використовуються SMA конектори. А використовуються вони в відеоприймачах, в аналогових окулярах, в зовнішніх модулях радіозв'язку, тобто наш Crossfire і LRS, також в відеопередавачах на 1,3 ГГц, іноді в 5,8 ГГц також вони використовуються, але найчастіше з перехідниками. RP-SMA ж використовується в цифрових приймачах-передавачах в окулярах. Коли я кажу приймачі-передавачі в цифрових окулярах, що я маю на увазі? В аналогових відеосистемах окуляри тільки приймають, тобто ми кажемо відеоприймачі, тому що VTX аналоговий посилає, відеоприймачі приймають і нічого не віддають. В цифрі ж окуляри вони приймають сигнал, а також посилають дані на цифровий VTX. І якщо ці дані до цифрового VTX доходити не будуть, то не буде зв'язку, тому що цей зв'язок має бути двосторонній. Ще RP-SMA використовується у внутрішніх модулях зв'язку у пульті, тобто антенка для пульта TX12 йде з RP-SMA конектором, а також майже в усіх аналогових відеомоніторах. Але це ще не все, і в нас з тобою ще два типи конекторів U.FL і
MMCX.
Так от, для MMCX зберігається та ж логіка, що female йде на приймач, а male на самій антені, а для U.FL це навпаки.
Чому, я не знаю. І більшість аналогових відеопередавачів на 5,8 ГГц мають MMCX конектор. І, напевно, всі радіоприймачі мають конектор U.FL, а ще деякі старі VTX малопотужні, які навряд чи ти зустрінеш. І якщо в тебе аналоговий відеопередавач на 5,8 ГГц з MMCX конектором, це ще не означає, що тобі потрібна антенка з MMCX конектором. Адже якщо ми подивимося навіть на стандартну комплектацію, з якої йде Rush Solo Tank, то у нас там буде малесенька антенка з MMCX конектором лінійної поляризації, а також Pigtail. Pigtail являє собою перехідник з MMCX конектора на SMA. І відповідно з цим перехідником ти вже можеш чіпляти антенки з SMA конектором. А ось такі перехідники зручно використовувати, коли габарити антен не дозволяють під'єднатися до відеоприймача. Зазвичай це в хобійному світі, тому що вони теж несуть певне погіршення відеосигналу і в виносних антенах не використовуються. Також всі VTX на 1,3 Гц, які я знаю, вони йдуть з SMA роз'ємом. І все частіше виходять відеопередавачі на 5.8 аналогові, також з SMA Female роз'ємом. Ось, наприклад, ось цей потужний 5 ватний Reaper Infinity. І тепер маємо ось таку більш повну картинку, де які конектори використовуються. Найпопулярнішим, скоріш всього, буде в тебе SMA, адже він використовується як для аналогового відео, так і для зовнішніх модулів радіокерування. І ще скажу, що U.FL і MMCX конектори, вони легко роз'єднуються. Я ловив з ними багато проблем. Взагалі, самі ці конектори, вони були придумані для того, щоб твій борт менше важив, адже для всяких гонщиків, фристайлерів, любителів на тінівупчиках паняти, вага вона критична. Але якщо ти літаєш на більш здорових квадах, то тобі прийдеться запарюватися з цими конекторами. Що маю на увазі? Я літав на крилі і періодично ловив failsafe з виносною системою і не міг зрозуміти чому. Коли я вже посадив, візуально детальніше оглянув борт, то я побачив, що сама антеночка до мого Crossfire приймача, вона доторкається, але вона ненадійно, не має надійного з'єднання. Більш того, самі ці антенки на приймачах, якщо їх кілька разів від'єднати, з'єднати, вони вже розхитуються і вже можуть надійно не триматися. І достатньо лише трохи їх змістити для того, щоб вони відірвалися. І тому важливо ставити приймачі в певну термоусадку.
Тепер для прикладу розглянемо вибір ось такої антенки. Ось у нас є куча таких різних варіантів. Перш за все, нам треба зрозуміти, для чого ми її вибираємо. Якщо вибираємо для аналогового відео, то, скоріш всього, це буде права поляризація. І все, що з лівою поляризацією, ми можемо відкинути. Далі, тут на варіанти показані різні довжини. Відповідно, чим довша антенка, тим краще її можна зафіксувати таким чином, щоб рама квадрокоптера не перешкоджала в передачі сигналу при зміні положення квадрокоптера. Але якщо ти займаєшся тільки фрістайлом в будиночках, то тобі потрібна поменша антенка для того, щоб при падінні вона не билася, не ламалася. І конектори можуть йти в подовження антенки або під 90 градусів. Ті, що під 90 градусів, там має припис такий кутовий. Знову ж таки, це вже залежить від конструкції твого борта. Ти маєш враховувати, наскільки з яким конектором тобі буде зручно поставити антенку так, щоб не створювалося якісь додаткові навантаження і при ударах воно не вибивало. І залишилося розповісти, в чому ж різниця між правою поляризацією, лівою поляризацією та взагалі що таке поляризація. І я цього робити не буду. Я краще дам ссылку на ось це відео. Річ в тому, що коли я задумував серію відео по антенам, я, незважаючи на те, що підписаний на цього чувака вже давно, пропустив це його відео і тільки недавно подивився. І воно класне, він розповів все те, що я хотів розповісти, тому не бачу смисла окремо про це говорити. Більш того, в нього розуміння поляризації дасть тобі розуміння, а чому ж деякі пілоти на аналогове відео чіпляють ліву поляризацію. Це досить цікаво. Так, а в мене все. Постараюся десь на цьому тижні ще записати відео про частоти і коефіцієнт стоячої хвилі. І на цьому цей цикл відео вже закінчиться. Тож, до зустрічі!
U. Florida.